Вас і ще 9 осіб схопили надрозумні інопланетяни. Вони думають, що люди досить смачні, але їх цивілізація забороняє їсти розумних та здатних до співпраці істот. На жаль, вони не впевнені, чи ви відповідаєте цим вимогам, тому вони вирішили перевірити вас. Через універсальний перекладач інопланетянин, що охороняє вас, говорить наступне. Вас вишикують в одну лінію від найвищого до найнижчого, щоб кожен міг бачити того, хто перед вами. Вам не можна обертатися або виходити за лінію. У кожного на голові буде чорний або білий капелюх, який роздають у довільному порядку. Вам не скажуть, якого він кольору. Коли ми почнемо, кожен з вас повинен вгадати колір свого капелюха, починаючи з останньої людини і рухаючись до початку лінії. І навіть не намагайтеся говорити щось окрім чорний або білий, або ще якось сигналізувати за допомогою інтонації або тону, вас негайно з'їдять. Якщо принаймні 9 з вас вгадають правильно, вас відпустять.
У вас є 5 хвилин, щоб обговорити і створити план. А потім я вишикую вас у лінію, одягну капелюхи, і ми почнемо.
Чи зможете ви вигадати стратегію, що всіх врятує? Зупиніть відео, щоб з'ясувати. Відповідь через 3, 2, 1. Відгадка в тому, що людина на початку лінії бачить усі інші капелюхи і може використовувати слова «чорний» або «білий» для передачі закодованої інформації. Тож, яке значення можна присвоїти цим словам, що дозволить усім іншим з'ясувати колір свого капелюха? Це не може бути загальна кількість чорних і білих капелюхів. Існує більше двох можливих варіантів, але основним є парність числа. Тобто, чи це не парне, чи парне число? Рішення полягає в тому, що той, хто йде першим, скаже, наприклад, «чорний», якщо він бачить непарну кількість чорних капелюхів, і білий, якщо він бачить парну кількість чорних капелюхів. Давайте подивимося, як би все виглядало, якщо б капелюхи були розподілені ось так. Найвищий бранець бачить перед собою три чорні капелюхи. Він каже «чорний», повідомляючи іншим, що бачить непарну кількість чорних капелюхів. Він вгадав свій колір капелюха неправильно, але нічого, ви маєте право на одну неправильну відповідь. Наступна людина також бачить непарну кількість чорних капелюхів, тому вона знає, що її білий, і відповідає правильно. Третій в'язень бачить парну кількість чорних капелюхів, тому він знає, що у нього, мабуть, один з чорних капелюхів, які бачили перші двоє. Четвертий в'язень чує це і знає, що необхідно шукати парну кількість чорних капелюхів, бо один був позаду неї. Але вона бачить тільки один, тому робить висновок, що її капелюх також чорний.
В'язні з 5 до 9 шукають непарну кількість чорних капелюхів, які вони бачать, тому вони з'ясовують, що в них білі капелюхи. Тепер усе зводиться до вас на початку лінії. Якщо дев'ятий в'язень бачив непарну кількість чорних капелюхів, це може означати тільки одне. Можна з'ясувати, що ця стратегія працює для будь-якого розташування капелюхів. Перший ув'язнений має 50% шансів дати неправильну відповідь, але інформація про парність, яку він передає, дозволяє всім іншим визначити власний колір з абсолютною впевненістю. Кожен очікує побачити непарну або парну кількість капелюхів вказаного кольору. Якщо те, що вони бачать, не збігається, це означає, що їх капелюх цього кольору. І кожен раз, коли це відбувається, наступна людина в черзі буде змінювати парність, яку вона очікує побачити. От і все, ви вільні. Схоже, цим інопланетянам доведеться голодувати або викрадати менш розумні організми. Переклад Дмитро Зубенко. Озвучено Дуб Студіо.